Сприймати. Да? Давайте ще про сприйняття поговоримо кілька хвилин. Ви знаєте, є така фраза, да, стакан наполовину повний чи наполовину порожній. Да? От є склянка просто. Є склянка. І хтось сприймає її наполовину порожньою. А хтось сприймає її наполовину повною. І це сприйняття залежить от суто від ваших цих внутрішніх наповнень. Це просто ваше таке бачення світу. В кожного воно по-своєму. Тобто в кожного десь хтось живе, скажімо так, в режимі достатку, а нічого страшного, що там, ну, щось, ну, типу мало, та хватить, та нормально, та поділимося, та вистачить, нормально. Хтось живе в такому режимі, да? А хтось живе в режимі постійної недостачі. Недостачі. Йому постійно всього мало. Скільки не дай, йому стільки буде мало. Ні, ну це добре, але ж от треба було б щось було більше. Або, наприклад, візьмемо, в нас є одне яблуко. Я не зовсім добре вмію малювати, але, ну, якось отак. Да? Є яблуко. Воно одне. Одне яблуко. Якщо ми його розділимо, типу поділимо на два, то так як нас вчили все життя, буде пів яблука. Але по факту, якщо його, а видно, да, видно. Якщо його розділити отаким чином, ну, хай буде це так, да, і тут отак. Отут лишився цей хвостик, да? Якщо його розділити ось таким чином, то в нас вийде не 0,5, в нас вийде 2. Так?
Два. Де більше, де менше. Бо коли з'являється, ну, якби це прямо стосується питання грошей. Типу, там ми віддаємо, в нас стає менше, і так воно потім і відчувається, і потім виникають нові думки, а де взяти ще, і ми попадаємо в цей режим недостачі, і емоції різні, стани, а відповідно, який на стан, так ми це все і формуємо. Але можна потрішки просто змінювати бачення. Якщо ти витрачаєш гроші, то ти не просто пішов витратив гроші. Ти за ті гроші отримав щось. Якщо в мене не було нічого, а були папірці, папірці. Хто сказав, що це гроші? Хто надав значення грошам? Хто надав цінність грошам? Не будемо зараз розбирати всю економіку, всі товарно-грошові відносини, підкріплення грошей золотовалютними резервами і так далі. Забрати ці всі знання. Це просто папірець. Скільки за мого життя були якісь, це ж зараз гривні, до того були купони, до того були ще якісь такі, що відрізні якісь талони, а до того були ще якісь, і я навіть ще рублі я застала. Тобто, ну, гроші, змінюється валюта. Але це все просто гра. Просто гра, яка розвивається, яка гра, яка відбувається в цьому всьому. Саме твориться, саме зникає, саме з'являється щось нове, з'являються якісь нові значення, з'являються якісь нові емоції, з'являються якісь нові думки, розвиток, це постійна еволюція, це постійна гра. І оці речі, вони двоякі. Здавалося би, один предмет. Один предмет, наприклад, да, стакан, одне яблуко, але бачення різне. І є така фраза, де вхід, там і вихід. Що це означає? На одному ж цьому стакані я можу побачити, що мені недостатньо, капець, там все, мені мало, мені не вистачить, і далі пішли думки, ну там, в кінечному результаті це все приводиться до смерті, бо в нас основний страх – це смерть. І І виходить так, що, скажімо так, тут я зайшла, да, в цю гру, мало обмеження. Але тут же і вихід, тому що коли я змінюю просто точку зору і дивлюсь не сюди, да, дивлюсь не на недостаток, а дивлюсь на достаток. О, ну то в принципі все нормально. І тоді змінюється внутрішній стан, оці внутрішні типи вібрації, внутрішні бачення і, відповідно, емоції, у якої ми і формуємо весь наш світ. Тобто, якщо ти живеш в режимі недостачі, то ти формуєш недостачу. Якщо ти живеш в режимі достатку, то ти формуєш достаток. Все, ну, якби ми ж створені по образу і подобію Творця. І як творець, ну, як абсолют, да, створив своєю уявою все і творить так далі, так і він, я, моє істинне я, я творю як абсолют, і кожен з вас творить свою реальність своєю уявою, яка виникає внаслідок наших внутрішніх якихось відчуттів. Цікава ваша думка, пишіть коментарі, буду вдячна за ваш зворотній відгук і сподіваюся, що була трішечки корисна вам в цьому відео і якось ваше бачення, ваша думка, ваша уява, можливо, да, розшириться і оці ваші обмеження, які є, якщо ви твердо знаєте, що вони є, то варто тільки будь-що поставити під сумнів, от просто будь-що, і вже ваші обмеження вже розширюються. Якщо ви точно знаєте, що буде так, задайте собі питання, а можливо, може бути по-іншому? І ви вже побачите, як зміниться, вже розслабиться ваше тіло, ваш внутрішній стан, зміняться ваші думки, і, відповідно, вже ви по-іншому будете себе відчувати і, відповідно, по-іншому і творити. Все, дякую вам дуже за перегляд. Бажаю вам переусвідомлення і всього найкращого. Побачимось в наступних відео. Пока!